Усім привіт! Розкажу я вам історію про один бур'ян. Коротше, сусід сапою поранив ногу і розрубав її аж до кістки. Страшне видовище, а далі ще гірше. Загнивання, сильний набряк ноги, довге лікування перекисом, подорожником привели, а точніше привезли сусіда до хірурга, який зразу відправив бідолашного на ампутацію ноги. А в реаліях нашого сьогодення, чи 5, чи 8 років тому, залишитися без ноги – це залишитися без засобів для існування. Коротше, сусід не погодився на ампутацію і просить у мене взяти кірказон. Це такий бур'ян в мене на городі. На той час сусід ходив виключно з допомогою ціпка. Я дав йому кірказон, але спостерігаємо, скажімо так, зі сторони, що в нього з цього вийде. Пройшов місяць, і сусід, уже шкутильгаючи без ціпка, прийшов і розповідає всю цю історію. Показавши мені знову рану місяць згодом, видовище змінилося не виглядом, а змістом. Рана струхла, синій відтінок шкіри змінився на блідорожевий, на диво пішов процес загоєння. Згодом рана затяглася і залишився сильний рубець, але нога не ампутована і чоловік ходить, хоча медицина поставила на його ногі хрест. Кірказон здавна відомий своїми лікувальними властивостями, на нагород мені попав ще років 50-60 тому від прабабці, яка посадила його для лікувальних цілей. Тепер я, правнук, на городі зустрічаю і кірказон, і хвощ, і дурман, і чертополох, і ехінацею. Куди не плюнь, лікувальні рослини, які треба полоти з городу. Я вже мав раніше досвід по продажу кірказону, та на виході це просто волонтерство. Але відгуків за нього почув десятки, а це вже досвід. Хто що знає про кірказон, пишіть, буде цікаво почути ваші історії лікування ним. Само собою, більшість людей не знає, що воно таке, зато узнаєте. Добавлю як Мінздрав. Кірказон являється ще й отруйною рослиною, і цвіт його може викликати запаморочення, алергію і отруєння. Тому будьте обережні з ним. А поки що все.